З нами буде весело. Ой, це точно.
Тижневий розділ Ваєра.
Шалом, мої любі! Це канал Grossword Farm, а мене звуть Adam Grossword, та я підготував новий монолог. Отже, слухайте.
Минулого тижня Авраам почув лех-леха і пішов. А цього він сидить під дубом у Мамре на третій день після обрізання, а це, повірте, не найкращий день для прийому гостей. І раптом три чоловіки з'являються на горизонті. І що робить Авраам? Навіть не думає, хто вони. Він кидається бігти, запрошує, кличе Сару готувати, сам бігає за телям.
Але ж він лежав у болях. Чому така спішність?
Раші каже, це гостинність вищого рівня. Але Кабала йде далі. Авраам бачив у кожному образ Божий. Для нього кожен гість – це можливість зустріти святе. І він мав рацію, це були ангели. Один звісткувати народження Іцхака, другий – знищити Содом, третій – вилікувати Авраама. Але він не знав цього, він просто відкрив двері.
А якщо б він сказав: «Сьогодні не можу, болить усе»?
То не було б історії, бо святе приходить не тоді, коли нам зручно, а тоді, коли ми готові відкрити двері, навіть якщо в піжамі із компресом. Потім диво, Сара чує, що народить у 90 років, і сміється. «Хіба після старості моєї буде мені насолода?» – питає вона. І Бог питає Авраама, чому Сара сміється. А вона заперечує, не сміялася я.
Але ж вона збрехала. Чому Тора це записує?
Бо Тора не книга про ідеальних людей, а про реальних. Сара не свята, а жінка, яка сумнівається, боїться, хвилюється. І Бог не карає її за сміх, він виконує обіцянку. Рамбам пише, сумнів – це початок віри, а не її кінець. Потім Авраам вступає в найсміливіший діалог у Торі. Він сперечається з Богом заради Содому. «Хіба ти знищиш праведника разом із нечестивим?» – питає він. І торгуються від 50 до 10 праведників.
Але ж Содом був жахливий. Чому Авраам захищає його?
Бо він вірить у справедливість як основу світу. Як каже Зогар, праведник не просить милості, він вимагає справедливості. І хоча в Содомі не знайшлося й 10 праведників, сам діалог стає зразком. Бог хоче, щоб ми заперечували, коли бачимо несправедливість.
А чому Лот, небіж Авраама, врятувався?
Не через свої заслуги, Раші каже, лише через заслуги Авраама.
Лот слабкий, плутається. Він навіть пропонує дочок натовпу замість гостей. Але він ще не втратив образу людини, і цього вистачило, щоб дати шанс. Потім найважча історія – Акеда, жертвоприношення Іцхака. Бог каже: візьми свого сина, єдиного, кого ти кохаєш, і принеси його в жертву.
Але ж це жорстоко. Чому Бог це вимагає?
Тут усі мудреці погоджуються. Це не про жертву, а про довіру. Кабала каже, це був тест на відокремлення. Чи поставить Авраам свою волю вище наказу? Але Рамбам додає, Бог ніколи не хотів крові. Це була драма, щоб показати світові, у нас немає людських жертв. І в останній момент баран замість сина.
А як Іцхак після цього?
Тора мовчить, але Мідраш каже, він став іншим. І це нагадує, великі випробування залишають слід, але вони не ламають, якщо є любов і мета. Ваєра – це не просто історії, це дзеркало. Чи відкриєте ви двері, коли прийдуть незнайомці? Чи будете сміятися, навіть коли все здається неможливим? Чи станете захищати навіть тих, хто здається не вартий захисту? І чи зможете віддати найцінніше не з жахом, а з довірою? Йдеться про те, що святе не приходить у мантії, воно стукає в двері у вигляді гостя, сумніву, випробування і навіть сміху. Головне – не забути відчинити. Дякую, що дивитеся, і не забувайте підписуватися. Шабат шалом, друзі!